Уявіть, що вашу столицю тероризує непереможний ворог. Він вимагає данину, забирає найцінніше і вбиває кожного, хто наважиться кинути йому виклик. Ваша армія розбита, ваш правитель безсилий. Настає темрява. Це не новини двадцять першого століття, це прадавня легенда, що захована в Д Н К нашої нації. Історія, яку кожен з нас чув у дитинстві, але справжній сенс якої стає зрозумілим тільки зараз. Сьогодні ми розкажемо історію не про князя чи воєводу, а про простого київського ремісника, який зробив те, на що не наважилась ціла держава. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, яку унікальну зброю він використав, щоб перемогти монстра, і як його подвиг пояснює, чому Україну неможливо поставити на коліна сьогодні. Щоб зрозуміти глибину прірви, в якій опинився стародавній Київ, треба спершу побачити його на піку величі. Це не було просто місто, це був центр цивілізації, третій Рим на Дніпровських пагорбах. Уявіть собі, початок одинадцятого століття. Над містом височіє велична Десятинна церква, перший кам'яний храм Русі, прикрашений мармуром та фресками. Внизу, на Подолі, вирує величезний ринок, де змішуються мови з усього світу. Тут варязькі купці продають хутра та бурштин, візантійці привозять шовк та вино, арабські торговці пропонують срібло та спеції. Великий шлях із варягів у греки був кровоносною артерією, а Київ був його серцем, що качало багатство та життя. Тут правили могутні князі, чиї імена гриміли по всій Європі, а їх захищала дружина, професійна військова каста, загартована в нескінченних походах на степовиків та Візантію. Це були люди, для яких війна була ремеслом. Київ був силою, він був світлом, він був фортецею. І от на цю землю прийшло уособлення хаосу, прадавнє, незбагненне зло, що мало форму гігантського змія. Легенди не кажуть, звідки він з'явився, і це не випадково. Для наших предків змій був вічним, зрозумілим символом. Це була збірний образ тієї ворожої сили, що завжди приходила з дикого поля, зі сходу. Печеніги, половці, орди – всі вони в народній пам'яті злилися в один жахливий вогнедишний образ змія, що приходить руйнувати, грабувати і вбивати. Він був втіленням тиранії, живою метафорою грубої, хижої сили, яка не творить, а лише пожирає.
Його тінь накрила околиці Києва. Родючі поля, що годували велике місто, перетворились на попелища. Річки, по яких пливли човни з товаром, висихали від його вогняного подиху. Він не просто вбивав, він принижував. Змій обклав Київ даниною, як це робили степові хани. Спочатку забирав худобу, потім урожай. А згодом, коли місто ослабло, почав вимагати найстрашніше – людей. Молодих хлопців та дівчат майбутнє нації забирали в рабство до лігва монстра. Київський князь, можливо, сам Володимир Великий, хреститель Русі, спробував дати відсіч. Він зібрав свою славетну дружину, тисячі найкращих воїнів, ветеранів десятків походів, одягнених в кольчуги, прикритих червоними щитами, озброєних найкращими каролінгськими мечами. Вони пішли на бій з монстром, впевнені у своїй перемозі, адже вони ніколи не знали поразок від людей. Але вони билися не з людиною, вони повернулися. Точніше, повернулися ті жалюгідні залишки, що змогли втекти. Їхні загартовані мечі ламалися об луску змія, як сухі гілки. Їхні міцні щити плавилися від його полум'я, перетворюючись на безформені шматки металу. Їхня легендарна відвага розбилася об стіну первісного ірраціонального жаху. Армія, гордість Києва, була знищена і, що гірше, деморалізована. Воїни зрозуміли, їхнє ремесло, їхня сила, їхні правила тут не працюють. І тоді Змій завдав останнього, найпринизливішого удару. Він зажадав собі в жертву княжу доньку. Це був не просто акт жорстокості, це був політичний жест, символ повного і остаточного підкорення. Віддаючи власну дитину, князь не просто визнавав свою поразку, він визнавав владу монстра над собою та своєю землею. Він віддавав йому своє майбутнє. Київ занурився у відчай. На вулицях великого міста панувала мертва тиша, яку порушував лише приглушений плач. Князь сидів на своєму троні, розчавлений горем і безсиллям. Він пообіцяв віддати пів царства і руку своєї доньки тому, хто врятує її. Але воїни, що вижили, ховали очі. Героїв не було. Здавалося, все скінчено. Та саме в найтемнішу годину, коли надія майже вмерла, в народі почав народжуватися шепіт. Він зародився не в княжих палатах, а внизу, на Подолі, в ремісничих кварталах. Шепіт, що перетворився на чутку, а чутка – на останню надію. Люди говорили не про воєводу чи боярина. Вони говорили про простого ремісника, що жив у районі, який і досі зветься Гончарі Кожум'яки, про чоловіка на ім'я Микита.
Він не був воїном, він був кожум'якою, обробляв шкіри. Важка, брудна, чесна праця, далека від слави та подвигів. Але про його силу ходили легенди. Казали, що він був настільки дужий, що коли гнівався, міг розірвати голими руками дванадцять складених разом товстих бичачих шкур. Не розрізати, не розрубати, розірвати. Це була не людська, а якась стихійна ведмежа сила. Вчепившись за цю останню соломинку, князь відправив до Микити своїх послів. Вельможні, одягнені в шовк та парчу бояри, зверхньо прийшли до його простої майстерні, де пахло сирицею та дубильними речовинами. Вони передали наказ правителя. Вони чекали, що простий ремісник впаде на коліна від такої честі. Але Микита, навіть не відриваючись від роботи, розгнівався. Це був гнів вільної людини, яку намагаються зробити слугою. Він мовчки схопив дванадцять шкур, що лежали перед ним, і з риком роздер їх на шматки, наче це був папір. «Я вам не пес, щоб за наказом бігти», – прогримів він. «Де була ваша хвалена дружина, коли цей гад сюди прилетів? Чому ви в золоті не йдете на бій?» Посли втекли, нажахані його люттю і силою. Князь не здався. Він зрозумів, що наказом тут нічого не добитися. Він відправив до Кожум'яки наймудріших старців міста, сивочолих, поважних людей, які бачили на своєму віку все. Вони прийшли до нього з поклоном, звертаючись не як до підданого, а як до рівного. Обіцяли золото, славу, пошану, місце біля князя. Микита вислухав їх, похитав головою і знову відмовив: «Золото мені не потрібне, я його своєю працею заробляю, а слава мертвому ні до чого. Я майстер, а не вбивця». Він не був слугою, але він не був і найманцем, він був господарем своєї долі. І він не хотів вмирати за владу, яка не змогла захистити свій народ. І тоді сталося те, що змінило все. Коли і накази, і обіцянки виявилися безсилими, до майстерні Кожум'яки прийшли діти. Маленькі кияни, чиї батьки, можливо, загинули в бою зі Змієм, або чиї старші сестри вже були віддані йому в данину. Їх привів маленький хлопчик, за однією з версій, єдина дитина, якій вдалося втекти з полону Змія. Вони не просили і не наказували, вони просто мовчки стояли і плакали. І в їхніх сльозах Микита побачив не горе князя, а майбутнє свого народу, яке пожирав монстр. Його серце, тверде як камінь, здригнулося.
Він побачив, що мова йде не про порятунок принцеси, мова йде про те, чи будуть ці діти взагалі жити. Він підійшов до них, опустився на одне коліно, щоб бути з ними на одному рівні, і поклав свої величезні мозолисті долоні їм на голови. І тихо, але так, що почули всі, сказав: «Не плачте, я піду». В цей момент народився справжній герой. Він ішов на бій не за наказом, не за багатство і не за славу. Він ішов на бій, бо його про це попросили діти. Заради майбутнього. Підготовка до битви була не схожа на збори звичайного воїна. Микита не взяв ані меча, ані списа, ані щита. Він мислив як інженер, як ремісник. Він проаналізував загрозу. Головна зброя змія – вогонь і зуби. Отже, треба захиститися від них. Він використав те, що знав найкраще – своє ремесло. Він взяв сотні метрів найміцнішого конопляного прядива, яким зшивав шкіри і кілька діжок густої, липкої соснової смоли. Годинами він обмотував себе цим прядивом, шар за шаром, просочуючи кожен смолою, аж поки не перетворився на живу, рухливу фортецю. Він розумів, щоб перемогти монстра, треба витримати його головну зброю. І він пішов до лігва змія. Це була не битва на відкритому полі, не лицарський турнір. Це було вторгнення у серце пітьми. Земля двихтіла, коли змій виповз назустріч герою. Повітря розітнув рев, від якого тріскалося каміння і сипалося листя з дерев. З пащі монстра вирвався потік рідкого полум'я, але Микита стояв. Смола на його тілі закипіла і задиміла, створюючи нестерпний сморід, але не загорілася. Прядиво, просочене нею, захистило його тіло від жару. Змій кинувся на нього, намагаючись роздерти пазурами і зубами, але вони лише безсило ковзали по липкій в'язкій броні, не в змозі пробити її. А потім свій удар завдав Кожум'яка. Це не був витончений удар фехтувальника, це був удар молота. Він схопив змія за нижню щелепу і почав бити його велетенською сорокапудовою булавою, яку приніс із собою. Деякі легенди кажуть, що він бився просто кулаками, перетворивши їх на два живих молоти. Кожен удар віддавався гулом, наче грім. Це була первісна сліпа лють людини, що захищає свій дім. Бій тривав години. Вони качалися по землі, здіймаючи хмари пилу, ламаючи вікові дерева і перетворюючи скелі на щебінь. І врешті-решт змій здався. Переможений, знесилений, він скорився силі, що виявилася більшою за його власну.
Але найцікавіше в цій легенді починається після перемоги. Микита не вбив змія одразу, він зробив те, що міг зробити тільки справжній господар своєї землі. Він взяв велетенський плуг, запряг у нього переможеного монстра і проорав ним гігантську борозну. Борозну, що відділила його землю, світ порядку, від дикого степу, світу хаосу. Борозну, що стала кордоном. І це найважливіший момент, бо ця борозна не вигадка. Цей плуг, запряжений змієм, залишив по собі цілком реальний матеріальний слід. Це знамениті Змієві вали, гігантська система оборонних укріплень, залишки якої існують досі. Це тисячі кілометрів земляних валів, що тягнуться по території сучасної Київщини, Черкащини, Полтавщини. Історики досі сперечаються, хто і коли їх збудував. Деякі теорії відносять їх до скіфських часів, інші – до епохи перших слов'янських племен чи часів Київської Русі. Але уявіть собі масштаб. Це колосальна праця, порівнянна з будівництвом єгипетських пірамід, мільйони кубометрів переміщеної землі. І народна пам'ять, не маючи змоги пояснити цю титанічну роботу логічно, створила геніальний міф. Міф про те, що ці вали проорав непереможний герой на приборканому ним же монстрі. Легенда стала поетичним поясненням реальної історії. Історії про те, як наші предки титанічними зусиллями, буквально своїми руками, будували кордон між собою і вічною загрозою. Микита Кожум'яка довів плуг до самого моря. Там знесилений змій попросив води, випив її занадто багато і луснув. Зло було знищено, а Змієві вали назавжди залишилися німим свідком його подвигу і титанічної праці нашого народу. Легенда про Кожум'яку – це не просто дитяча казка про перемогу добра над злом. Це наш національний код, наш архетип, глибока істина про те, де насправді ховається незламна сила України. Вона показує, що бувають часи, коли державні інститути, князь та його армія виявляються безсилими, коли професіонали, еліта, ті, хто мав би захищати, відступають. І саме в цей момент відповідальність за долю країни бере на себе сам народ. Микита Кожум'яка – це кожен український фермер, що навесні дві тисячі двадцять другого року забирав своїм трактором ворожий танк. Це кожен айтівець, що залишив комфортний офіс і вступив до лав кібервійськ. Це кожна жінка, що в підвалі плела маскувальні сітки, поки над головою літали ракети. Це кожен вчитель, лікар, слюсар, будівельник, що взяв до рук зброю і став воїном. Це доказ того, що наша справжня сила не в золотих коронах чи високих кабінетах. Вона в мозолистих працьовитих руках простих людей. Людей, яких неможливо змусити воювати наказом чи підкупити золотом, але які мовчки підуть у саме пекло, коли побачать сльози дитини. Змій змінює свою форму. Сьогодні він вивергає не вогонь, а пропаганду. Його луска не з рогу, а з танкової броні. Але відповідь на його появу залишається незмінною. Історія Кожум'яки – це наш вічний заповіт. Поки на цій землі є хоч один такий ремісник, майстер своєї справи, готовий прийняти бій заради майбутнього, доти Україну не здолати жодному дракону. Бо ми не просто вбиваємо монстрів, ми запрягаємо їх у плуг і змушуємо орати нашу землю. Це і є наша незламна історія. Дякуємо за перегляд. Якщо ця історія надихнула вас, обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові історичні розслідування. А в коментарях напишіть, яких ще українських міфічних чи історичних героїв ви вважаєте символом незламності нашого народу. Давайте разом згадаємо всіх.